Вправа 480. Подайте многочлен у вигляді різниці двох многочленів, перший з яких містить змінну y, а другий її не містить. Ну що ж, стартуємо. Отже, у першому завданні бачимо многочлен. Давайте підкреслимо ті з них, які містять змінну y. Отже, y у нас містить мінус ya, змінну містить yx і змінну містить мінус y. А інші одночлени, що не містять змінну y, це буде плюс x, мінус a і плюс 1. Ну, запишемо спочатку у вигляді суми, найпростіше. Отже, перший многочлен у нас буде містити змінну y, то ми переписуємо все, що жовтим я підкреслив. Отже, мінус ya плюс yx мінус y додати. І другий многочлен у нас те, що зеленим, це буде x, відняти a і додати 1. Все було добре, але нам треба не суму, а різницю. Тобто ми маємо плюс замінити на мінус. Якщо ми змінюємо мінус, то знак доданків тоді в дужках треба також поміняти на протилежний. Отже, це дорівнює. Записуємо мінус ya плюс yx мінус y. Так. Тоді ми не пишемо не плюс, а мінус. Якщо ми так зробили, то знак доданків всередині міняємо на протилежний. Було x, стане мінус x. Було мінус а, стане плюс а. Було плюс 1, стане мінус 1. Так? Тобто, якщо ми зараз розкриємо дужки, то отримаємо той вираз, який у нас був зверху. Все, ми подали многочлен у вигляді різниці двох многочленів. Переходимо до другого завдання. Тут аналогічно підкреслюємо перші, які містять змінну y. Одночлени. Отже, в нас є y у квадраті плюс y в квадраті і мінус 7y. Зеленим підкреслимо все, що не містить змінну y. Мінус p в квадраті плюс 2p і мінус 1. Гаразд, спочатку запишемо у вигляді суми. Отже, перший многочлен у нас буде містити змінну y, то ми записуємо все, що жовтим підкреслили. Y в квадраті мінус 7y. Так, ну і плюс все, що зеленим у нас мінус p в квадраті. Далі плюс 2p і мінус 1. І це дорівнює. Але нам потрібно не суму зробити, а різницю, то знак мінус. Якщо ми ставимо знак мінус між ними, то прийдеться змінювати знак доданків на протилежний. Записуємо тоді y в квадраті мінус 7y. Тоді ми пишемо мінус. І зараз у дужках тоді в другому многочлені змінюємо знаки доданків на протилежний. Було мінус p в квадраті, стане p в квадраті. Було плюс 2p, стане мінус 2p. Було мінус 1, стане плюс 1. Є? Якщо ми зараз розкриємо дужки, перед якими знак мінус, то отримаємо той же многочлен, який у нас зверху записаний. Є? Записуємо відповідь. Отже, подайте многочлен у вигляді різниці двох многочленів. В першому завданні записуємо мінус ya плюс yx мінус y відняти мінус x плюс a мінус 1. Є? Ну і в другому завданні записуємо y у квадраті мінус 7y мінус p в квадраті мінус 2p плюс 1. Є.